Едуард Романович, от на досвіді, які зараз наркомани пішли?
Наркоман зараз пішов не адаптований до сприйняття навколишнього світу. Вони не можуть проходити труднощі, вони не вміють перепроживати реальність. Вони такі більш як кімнатні рослини схожі.
А чому так, як вважаєш?
Я думаю, що зараз такий теперішній наркотик синтетичний, який повністю деградує мозок у людини.
А то, що його не потрібно там прикладати зусилля, щоб дістати, це відіграє роль?
Звичайно, немає ніяких труднощів. В інтернет зайшов, набрав необхідну адресу, і тобі все принесли, і ти вживаєш.
Вибіг, забрав і назад втік в квартиру і все.
Так, звичайно. Не треба ніяких зусиль прикладати для того, щоб його знайти, дістати, знайти людину, в якої треба купити. Це ж все зараз зроблено для того, щоб люди взагалі деградували.